Друзі, я вас вітаю, і сьогодні ми трошечки дотронемось до зірок, і я вам розповім про автомобіль, на якому побудова, побудована імперія компанії в розумінні того, як взагалі ця компанія прийшла до успіху. Ну, на мій погляд, звісно, я не знаю, як там в них це все вийшло. Знайомтесь, це Subaru Impreza V R X, і це, в принципі, все. Та ладно, я жартую, це фейкова V R X, насправді тут двохлітрові на автоматі, але все ж таки є один синонім, який об'єднує взагалі всі Subaru. Привіт, четвертий циліндр. Хто там? <laughs> Приємного перегляду. Ну і давайте почнемо з дизайну. У нас друге покоління. Із простого дуже е, непогано вона виглядає. Це насправді дуже така древня ралійна історія. Якщо ви трошечки знаєте про Subaru, то це взагалі е, топчик. І якраз таки трушні Subaru-води, вони обожнюють саме друге покоління за те, що можна купити два і п'ять на турбі і робити ратата з кожного перехрестя. Ну тому що ось, ось, ось цей звук е, опозита, плюс до цього, якщо там ще й blow-off на турбі, і оцей ратата ззаді вихоп, ось така банка, ось це все, що люблять субарісти. Я думаю, що найтрушніші субарісти, вони якраз таки а, вітають друге покоління, а сучасні імпрези, вони такі: фу, що це взагалі? Типу, знаєте, фу, не дуже, це взагалі як у всіх. І тут такий. Тому що по дизайну вона виглядає дуже і дуже ще непогано. Ну, дивіться, це свого роду японська якість. І зрозуміло, що час іде цьому автомобілю, якщо вже навіть порахувати, знаєте, якщо я раніше думав, що десятирічна Subaru це ось це, то насправді я скажу так, що це не так. Тому що десятирічна Subaru виглядає вже зовсім по-іншому, а на сьогодні цьому автомобілю вже виходить сімнадцять років, навіть вісімнадцять років. Тобто вона ось-ось уже проходить ось цей поріг, коли звичайні люди стають дорослими, то тут випадок той, що вона стає свого роду таким от об'єктом уособлення тих, хто дуже сохне за Subaru. Тому що ті, хто сохнуть за Subaru, як я казав раніше, вони приймають друге покоління, вони приймають форіки другого покоління, коли він був ще трушний, коли він був ще з цими безрамковими вікнами. Ми ж знімали третій форік, але він вже, я думаю, по думкам тих, хто їздить на других форіках, уже зовсім не такий, і взагалі продався, і оце в маркетинг скатився. А от раніше було краще і робили це все інженери. І коротко про інженерну думку я вам зараз покажу, що тут взагалі ми Е, дивіться, ми тут знімали якраз таки більш сучасні Subaru, і там історія більш проста. Тут же все-таки дуже прикольно в плані того, що тут міг бути класний турбовий двигун два з половиною літра або навіть двохлітровий. В нашому випадку це більш такий спокійний варіант, це двохлітровік, це атма, це автомат, ніякої палки. Хоча, я думаю, якби вона була на палки, вона би вже більш жвавіше себе почувала, тому що все ж таки це древнющий чотирьохступеневий автомат. Загалом, що сюди могли ставитися? Ну, двигуни серії один і п'ять, один і шість я не буду затрагувати, тому що якщо вони тут стоять, то це е, не предмет гордості, а все ж таки це е, позор української. А, во. Це сором власника, і коли він приїжджає, я думаю, на сходки, має один і п'ять або один і шість, він такий, ну, в мене просто гарна Subaru, тому що ця штука нікуди не їде. З двохлітровиком уже навіть Atmo, вже ситуація трошечки покраще. Але не забуваємо, що все це опозит. І, як ви всі знаєте, шутки про четвертий циліндр заходять в чат. Чому? Тому що а, ці мотори класно спроєктовані, та вони їдять масло, це в них взагалі в розряду нормальних речей, тому що у нас мотор лежить в дев'яносто градусів, він нерівномірно знашується. Це взагалі стандартна історія. Але інша історія, чому з'являється ось цей фантомний стук в четвертому циліндрі? Через те, що а, ця штука дуже гаряча, якщо ти на ній робиш ра-та-та-та-та дуже довго, в тебе починає вести його. І після того, як в тебе його повело, у тебе оцей з'являється фантомний стук. І якраз таки в четвертому циліндрі. Це насправді конструктивна, можливо, в деяких моментах помилка в плані того, як вони спроектували систему охолодження, але все ж таки, якщо ви дивитесь Subaru, хочете її собі придбати, то, по-перше, ви можете зайти на дошки, подивитися взагалі, скільки вони вартують, і трошечки підофігіть, тому що добре, добре збережений варіант із класною технічкою буде коштувати грошей. А по-друге, дивіться все ж таки такі моменти в плані того, і дуже уважно обирайте, чи все ж таки він не дає оцей фантомний стук, тому що ви можете, як в нашому випадку, просто купити автомобіль, приїхати додому і зрозуміти, що мотору пизда. Після цього ви замовляєте новий двигун з Японії, дуже шарісто, дуже класно, якщо ви знайдете цей мотор в гарному стані з невеликим пробігом, ставите його сюди і далі бід не маєте, ну, власне кажучи, робите просто планове Т О, докупаєте літрушечки масла надолив, і все з ним буде класно. Мотори ці Subaru тяне дуже довго. Тобто вони, вони почали випускатися з якихось там дев'яностих, там дев'яносто сьомого, восьмого року, точно не пам'ятаю, зараз буде десь тут інформація, якщо я помилився. І вони тянуть цю історію дуже довго, але який момент? У них декілька ревізій, де вони трошечки щось намагаються допрацювати, але глобально, технічно він залишається плюс-мінус такий же, якщо ми там відкриємо якусь більш сучаснішу Subaru, наприклад, з цим же E J мотором.
Тому тут історія така, що просто пацани в чому класні, що вони ось зробили двигун, так, окей, поставимо в одну машину, подивимося, як вона покаже. Ага, є ось такі поломки, намагаємося щось допрацювати. Але конструктив його не віднімеш, тому тут є деякі конструктивні моменти, і до цього треба бути готовим. Тому загалом технічка класна, вона цікава, звук цей просто перфекто, це зрозуміло. Але все ж таки, все ж таки, є декілька ось цих але, які дуже сильно зупиняють перед покупкою саме Subaru. Тому що всі бояться масложора, хоча якщо ми зайдемо в якийсь старий бі ем ве, ну там схожа ситуація, і я думаю, що відкапіталить що те, що те буде вартувати плюс-мінус одних і тих самих коштів. Просто люди бояться опозитів, а насправді це крута історія, дуже класний звук, дуже класна керованість на дорозі через те, що мотор знаходиться нижче і він, відповідно, має нижчий центр, тя... центр мас. Тому загалом історія прикольна, цікава і незвична. Вона в тебе не їсть? Ну, тому що це новий мотор. Ну от. Тому, тому то я розумієш, весь шарм, що е, ще плюс п'ятнадцять-двадцять тисяч, і я думаю, щось потихоньку почне. Я не буду. <laughs> Ну, да, да. І дивіться, по задній частині, ну, це просто дань моді в тому, як повинна виглядати Subaru. Звісно, є виробники, які її дуже класно косплеять, не зовсім в деяких моментах вдало, ну, якщо ви не зрозуміли, то де анексія? <laughs> Це дуже такий вдалий косплей на Subaru. Хоча насправді, ну, це виглядає класно, трошки по-спортивному. Ми ще спускаємося, ось ці дві банки. Мені подобається те, що власник підійшов до вибору якраз насадок по-розумному, тому що ось ці дві банки виглядають набагато культурніше, ніж оце відро, яке Subaru-води прикручують собі ззаді замість вихлопа. Тому і звук класний, якщо ми там беремо по всій вихлопній системі, тому що банки підібрані правильно. І навіть не дивлячись на те, що це звичайний двохлітровий катма, він звучить дуже і дуже непогано, тому що все ж таки опозит, опозит все одно звучить це класно своїм оцим, з властивим оцим бу-бу-бу. Далі багажник. Дивіться, який варіант. Ми можемо відкрити його з ключа, це такий вже древній випадок, тому що ніяких кнопок немає. Або я йду в салон і роблю ось такий от мув.
І відчиняю багажник. В багажнику вже стоїть ЦАП, це вже класно. А, далі, слухайте, по тому, як тут все по місці зроблено, то дуже і дуже непогано. Він доволі просторий. Так, він ось, ось такий всередині по формі, дуже такий тунелеподібний, але загалом тут місця дуже багато, тому що я думаю, що якщо ми зараз торкнемось заднього ряду, то там місця геть не буде. Я так думаю. А далі із корисних якихось моментів а, є знизу поличка з запаскою. Є ось такий кармашик, а що у нас тут знаходиться? А тут у нас знаходиться вогнегасник. Прекрасно. Ти поки його знайдеш і витягнеш, трошечки підофігієш. А, клещі, тому що мені здається, що колись вона не завелась, в неї просто сів акумулятор. <laughs> А? А, вона, вона допомагає. А, ну і загалом, власне кажучи, все, багажник є, він доволі вмісткий, тому з цим питань немає. Ну і лавка, звісно. Лавка – це такий стиль. Тому, в принципі, тут все зрозуміло. А тепер давайте все ж таки підтвердимо або спростуємо мою теорію на рахунок заднього ряду. Ходімо, ходімо. Ну і тепер, власне, сам задній ряд. Він є, можна сісти, і на цьому досить. Тому що тут нічого такого прям немає. Підлокотників немає, є, є електростеклопідіймачі, є ось такий от пластик, є попереду ковші, а, є скло, яке не опускається повністю, є ряд задній, на нього можна сісти, і на цьому досить. Так, тут трошечки тіснувато, як я, в принципі, і казав, тому загалом тут сидіти можна, їхати можна. Там якихось фішок в плані там якогось світла, клімату тут ви не побачите, тому що не забуваємо, що машина шостого року, і по своїй суті це все ж таки трошечки свого роду архаїчна машина. Весь її потенціал розкриється тоді, коли ми сядемо за кермо і поїдемо, не дивлячись на те, що все ж таки це звичайний двохлітровік Атма. Трошечки жорсткуватий селектор, прямо такий. І починаємо їхати. Знаєте, перші метри, перші відчуття взагалі за кермом — це те, що, ну, свого роду такий собі трактор на повному приводі, якому класно їздить по полям. Чому трактор? Тому що, по-перше, ти сидиш а, в оцих ковшеподібних сидіннях, бачиш оцю ноздрю, бачиш капот, ну, повний привід. Ну, власне кажучи, така ралійна історія дає натяки на те, що це такий собі синій трактор. Тому це, це, це прикольно. Ай, цей звук. Ну, типу, знаєш, е- немає таких прям емоцій вау, що ти нажав і типу вуу, типу поїхала. А от звук, ну, додає трошечки емоційності. Блін, як незвично з цією ноздрьою їздить. Прямо Є в цьому якийсь свій, можливо, навіть шарм. Тепер дивіться, по загальному комфорту є клімат, він ось такий, на крутілках, є підігрів керма, а є знизу ось така от невеличкий кармашек з прикурювачем дванадцять вольт, а уже є вкарячений Android-планшет. Це зручно, це цікаво. А, по тому, як вона їде. Як ви могли бачити спочатку, вона доволі така бодра. Як це бодра? Жвава. Во. Вона доволі жвава в плані того, що от ти починаєш рух, нажав на педальку і все поїхало. Педалі в тебе є ось цей отклик. По тому, як якраз по підвісці, я думаю, картинку ви бачите в плані того, що а, підвіска хоч і їсть ями ці всі, вона доволі класно спрацьовує, але вона от дуже зажата, трошечки жорстковата навіть, тому що вона ось така, ось така. Ти разом з підвіскою рухаєшся і ти. Але по тому, як вона їде, так, хотілося б ручку, ось цей звук турбіни, але навіть на оцих двох літрах на старезному автоматі дуже непогано вона себе почуває. Потужності тобі достатньо. Так, якби, знову ж кажу, була механіка на цьому двигуну, то відчуття були б зовсім інші, тому що це древній автомат. Але в чому плюс цього древнього автомату? В тому, що він дуже і дуже надійний. Зламати його – це дуже такий важкий виклик для власників Subaru. Тому що це гідромеханіка, це нічого важкого, просто вчасно змінюйте мастило в коробці і буде вам щастя. Тому що тут потужності не так багато для того, щоб її повністю прикончити, для того, до того моменту, коли в тебе вже пакети фрикціонів горять. І ось тепер ми на рівній дорозі. Все. <laughs> Все. І історія в тому, що цей автомобіль ще простояв на конвеєрі дуже довгий час. Тобто пізня версія випуску другого покоління — це дев'яносто, ой, дев'яносто, це дві тисячі сьомий рік. Ми сидимо в автомобілі дві тисячі шостого, що є, скажімо так, його пізнім а, представленням, тому що у них було декілька варіацій тому, як може бути друге покоління представлено, тому що є оцей а, лупатий, як його називають, тому що ось ці круглі фари. Що-що?
Ну, есть там типа сова, это первая вот эта круглая, потом второй конь и третий, да, уже лиса.
Ну, да, да. Ось цей звук. Вона не їде, так. Типу, картинка їде як звичайний розгін. Але ось цей звук, типу, вау, я нажав, я поїхав. Так, вона їде чуть-чуть швидше, ніж ми їдемо зараз в потоці. Так, вона набирає непогану швидкість. Але в загальному вона їде як уже середньостатистичний автомобіль на автоматі шістнадцятого року, типу якогось там а, Kia Ceed, Що там, Kia Rio є, Sonata Hyundai, вона їде приблизно ось десь так само, тільки ти не звичайний пил у потоці. Тебе помічають всі, на тебе звертають увагу, тому що ти яскравий, в тебе є ось ця наліпка, так, ми фейк S T I, ну, тому що це такий стиль вже от від власника. Але загальна історія полягає в тому, що ти не такий, як всі, тому що Subaru купують дуже такі впевнені в собі люди, тому що, знаєте, для того, щоб мати Subaru, ти повинен бути сильним і намагатися тягнутися прямо в максимум до верху, тому що ти не можеш опустити руки тоді, коли ти купив Subaru. У тебе повинен бути ось, ось цей запал, щоб її підняти, відремонтувати, тримати в робочому стані. Тобто це все про власників в Subaru, тому що вони по своїй суті вольові люди, котрі вирішили купити собі ось цю емоцію, і цю емоцію в певній мірі вони її отримують. Друзі, прийшов час підводити підсумки, а в підсумках я вам скажу так, що Subaru Impreza другого покоління – це свого роду шлях самурая. Тому що у самурая немає цілі, у нього є лише шлях. І якщо ви хочете пройти цей шлях, заходьте на дошки, обирайте. Якщо маєте вільний час, то вам цей автомобіль залишить багато емоцій від того, як ви на ньому їздите, як ви класно кайфуєте від цього звуку, як на вас звертають увагу перехожі по місту. Але і так само будете цінувати ті емоції, які ви проводите в гаражі, коли потихеньку намагаєтесь його довести до розуму або навіть трошечки відремонтувати. Мої ж рекомендації на рахунок того, як потрібно його купувати, залишаються тими, що потрібно просто добре віддивитися всі моменти по цьому автомобілю. Його не можна приїхати просто в лоб, типу, заводиться, заводиться, коробка є, коробка є, вона їде, їде, все беру. Тут потрібно трошечки підійти з розумом для того, щоб ви потім не змогли відкатати два дня, у вас стуканув мотор, і ви сказали, що Subaru фігня. Якщо ви хочете все ж таки зрозуміти насправді цю філософію, полюбити цей бренд, то вам якраз потрібно грамотно обрати автомобіль, і тоді ви від нього отримаєте максимальну кількість емоцій. Вам же, друзі, я дякую, що ви дивились це відео до кінця. Бережіть себе, миру і побачимось.